Здобутки юних горішньоплавнівців. Фізика в житті людини. В обласному конкурсі для учнів 7-11 класів третє місце посів Владислав Скрипник, учень 10 А класу ЗОШ номер 5 імені Людмили Іванівни Бугаєвської, керівник Вадим Рудюк. Євгенія Богданова, учениця 11 класу ЗОШ номер 1, взяла участь у міжнародній програмі «Розширення прав і можливостей молоді в Україні» та виграла грант на реалізацію власного проєкту «Ментальне здоров'я». Проєктом Євгенії заплановано проведення 4 тренінгів з метою покращення ментального здоров'я підлітків. Учні Горішньоплавнівської дитячої художньої школи взяли онлайн-участь у 6-му всеукраїнському з міжнародною участю двотуровому конкурсі декоративного живопису «Стилізований натюрморт». У першій віковій категорії третє місце отримала 10-річна Поліна Перва. Друге місце в другій віковій категорії у Кароліни Павленко, 11 років, викладачка Ірина Черниш. Вихованці Центру дитячої та юнацької творчості стали переможцями третього відкритого всеукраїнського творчого інклюзивного фестивалю «Натхнення без кордонів». За результатами фестивалю діти отримали перемоги. У номінації «Образотворче мистецтво» перше місце Аліна Пухаєва, вихованка гуртка «Палітра» з роботою «Феєричне дерево», керівниця Тетяна Бегейма. А також Марина Нєстєрова, вихованка інклюзивної студії «Фентезі» з роботою «Райська квітка», керівниця Ольга Скороходова. Друге місце у Єви Борщер з роботою «Вітражний натюрморт тюльпани» та Максима Алексенка з роботою «Кінь», вихованці Ольги Скороходової інклюзивної студії «Фентезі». Третє місце здобули Аліна Пухаєва з роботою «Золота осінь» та Дарина Турчева з роботами «Зоряна дівчинка» та «Замальовки до нового аніме Курт». Обидві вихованки гуртка «Палітра», керівниця Тетяна Бегейма. У номінації «Вокальне мистецтво» друге місце має Єва Борщер, вихованка зразкового художнього колективу вокального ансамблю «Каприз», керівниця Юлія Ковнір. У номінації «Хореографічне мистецтво» друге місце у Катерини Кандзьоби та Ірини Сільченко, вихованок колективу східного танцю «Альджана» під керівництвом Олени Хохулі. У номінації «Театральне мистецтво» перше місце отримала Єва Борщер, вихованка театрального гуртка «Золотий ключик», керівниця Наталія Сінельник. Щиро вітаємо талановиту юнь Горішніх Плавнів.